92-га окрема штурмова бригада – один з найбільш боєздатних підрозділів Збройних сил України. Її військовослужбовці виконують надскладні завдання на різних ділянках фронту, демонструючи високий рівень підготовленості, злагодженості та незламного духу. Сьогодні ми на Харківщині, щоб познайомити вас з командиром 92-ї окремої штурмової бригади полковником Віталієм Нащубським. Поговоримо про роль командира, виклики на фронті та незламність українського духу.
Не думав навіть військовим стати. Противник стягує свої війська. Жаліти противника чи ні. Тому що я зараз не в посадці. Їздять на відпочинок в Буковель безкоштовно, хто їх там відразу не відправляє в бій. Життя людей, ніхто цим не жартує. Головне бажання. Ми навчимо всіх. Ці юнаки стали воїнами.
Пане Віталію, вітаю!
Вітаю.
Отож, щоб зрозуміти, ким є сьогодні командир, треба повернутися у дитинство, туди, де з'являються перші мрії, формується характер і сила волі. Розкажіть про свою першу дитячу дорослу мрію, ким ви хотіли стати?
Скажу чесно, навіть і військовим не думав навіть військовим стати. Тоді такі дитячі, напевно, мрії були в когось там пожежником, космонавтом. Ці ж мрії мінялися кожного дня. Коли ти дивився якісь там певні там передачі, можливо, читав якісь книжки, і кожного дня тобі хотілося щось нове. Стати військовим це, напевно, вже така юнацька вже мрія, це вже десь було 16 років, вже такі шкільні роки, більш свідомі, і тоді я вже захотів стати військовим. Хоча міг будувати і цивільну кар'єру досить непогано.
А чи були у вашій родині військові, ким ви надихались?
Ні, жодного військового не було взагалі. Так були там співробітники, ну, тоді ще там міліції, там ДСНС працювали, а військових немає нікого. Я перший, напевно.
А як ви тоді потрапили до лав Збройних сил України?
Скажімо, ще такі старі часи, там 2007 рік, мені мій друг, ну, там, з будинку во дворі разом колись бігали, в футбол грали, там, розказав, що є такі як військові ліцеї, де можна юнаків випробувати на міцність. У 2007 році я подав документи, в мене батьки мої, там вже мама і батько на той час, вони дізналися вже після того, як я зібрав комплект документів і сказав, що поїхали до Львова, я подаю свої документи в Львівський ліцей імені Героїв Крут. Це був, і він зараз досі існує, такий потужний заклад. Я поїхав подавати документи. Ми подали документи, через місяць прийшов виклик на здачу вступних іспитів, пройшов їх і, відповідно, вже був зарахований в ряд ліцеїстів ліцею імені Героїв Крут. Потім у 2009 році я закінчив його і вибрав шлях. Я подавав тоді документи два напрямки. Це було також все пов'язано з військовою сферою. Перший це був Інститут сухопутних військ при Львівській політехніці у місті Львові також. І другий це була Державна прикордонна академія, що на той час Богдана Хмельницького в місті Хмельницькому. Я сам родом з Хмельниччини, ну, зрозуміло, що всі хочуть додому. Подавав. Але більшість, такий пріоритет в мене був це до Збройних сил. Тому і я вступив тоді ще в інститут. Потім вона стала згодом академією, зараз це вже Національна академія сухопутних військ.
Яка у вас спеціальність була?
Спеціальність відразу обрав управління діями механізованих підрозділів, у простому це піхота. Це було одразу був вибір, в мене не було там романтики, там розвідники, десантники, артилеристи, в мене романтики не було. Там розвідником стати, бо дуже багато хлопців хотіли стати, всі хотіли розвідниками. А я відразу вибирав таких, ну, спеціальність польових командирів. Не знаю, мені така вона до вподоби була.
Після того, як закінчили навчання в інституті, як будувалась ваша кар'єра?
Кар'єра будувалася, напевно, як і у всіх, починають всі командирами взводів. Я прийшов по розподілу, це 2013 рік, ще до війни взагалі в Україні. Тоді армія була зовсім не такою, яку ми бачимо зараз. Це була зовсім інша армія, навіть не знаю, з чим це порівняти. Напевно, зрозуміють ті, хто служить давніше. Знаєте, ще є армія до 2014 року, є армія після її там становлення. От, в 2013 році я прийшов на посаду командира механізованого взводу. Це механізована рота, механізований батальйон, відповідно, 92-гу окрему механізовану бригаду ще на той час. Свій шлях починав командиром взводу. Командиром взводу я був 8 місяців, всього-навсього, потім був призначений вже, ну, допущений до посади командира 3-ї механізованої роти в цьому ж батальйоні. Це вже такий початок 2014 року, травень місяць, вже коли були активні бойові дії в Слов'янську, і, ну, такий розвиток вже боїв на Сході був. Але ми на той час були на прикритті ще державного кордону. Тоді ще не всі частини були задіяні до антитерористичної операції. Але деякі з наших підрозділів вже також приймали участь. Потім, відповідно, вже як позитивно був розглянутий там командиром бригади, відповідно, мене вже призначили командиром роти. До 2016 року я був командиром роти, в 2016-му заступник командира батальйону, і у 2019 році я вже був командиром механізованого батальйону, також в цій бригаді. І вже повномасштабне вторгнення зустрічали в посаді командира батальйону.
Повернемось, що ви сказали, що війна змінилася. А можете детальніше, от як, на вашу думку, змінилася війна з 2014 і до сьогодні?
Я, напевно, хотів сказати, що армія змінилась, і завдяки війні армія також змінилась. І війна також поміняла свої напрямки, тому що раніше це були там стрілецькі бої безпосередньо, там, застосування артилерії, бронетехніки. А зараз це така війна вже, напевно, нанотехнології пішла, які війна дронів, війна технологічних засобів і навіть застосування вже штучного інтелекту. Тому розвиток йде такий потужний.
А яким був для вас ранок 24 лютого, вже коли почалась повномасштабна війна?
У мене ще не закінчився і вечір 23 лютого, тому що 23-го я безпосередньо був на державному кордоні України, тут на Харківщині, на півночі, це пропускний пункт Гоптівка. Там разом з начальником відділення, відповідно, проводили взаємодію, і на камерах відеоспостереження ми вже спостерігали, що противник стягує свої війська до державного кордону, але це були там підрозділи тільки артилерії, скажімо так, мотострілецьких і там піхотних їхніх підрозділів ще не було, не спостерігалось, але там, проводячи деякі заходи з розвідки, ми вже розуміли, що вони підтягують свою бронетехніку до державного кордону. 23-го ввечері, десь о 18-19 годині, я командиру бригади доповідав на той час, що є скупчення противника і, ймовірно, противник зранку наступного дня, тобто 24-го, буде перетинати державний кордон. На що командир бригади там відповідно відреагував, ми поспілкувалися, я прийняв рішення, йому доповів своє рішення про те, що в нічний час свої підрозділи з району зосередження буду виводити на бойові позиції поближче до державного кордону, ті, які були визначені бойовим завданням раніше. Відповідно, так і ми цим займалися. Я зі своїм заступником виводили підрозділи, це механізовані роти. Безпосередньо я там шостою ротою займався, заступник четвертою, там начальник штабу контролював, як заходить на ці позиції п'ята механізована рота. І потім вже я повертався з населеного пункту Веселе, тут є таке теж на півночі село. Повернувся в Липці, забрав, тому що тоді так пікапів багато не було і взагалі там техніки такої автомобільної в батальйонах там був на мене один пікап. Я забрав ще одного там зв'язківця, забрав заступника свого, і ми поверталися вже, ну, як в свій район зосередження. І безпосередньо в Липцях я зустрів вже перші удари, це РСЗО і удари вже ракет по місту Харків. Тому зустріли не в ліжечку. Ми вже очікували, що противник буде проводити якісь дії.
А яка була ваша перша думка? Можливо, думали, що цього не станеться, якась була надія на те, що не буде цього?
Ні, це відразу ми до цього готувалися, ми просто очікування смерті, напевно, гірше своєї самої смерті. От ми очікували дуже довго, що і дуже багато було в засобах масової інформації, і там розвідувальної інформації, що противник буде проводити якісь наступальні дії по всій території України. І ми його очікували. Ну, на Харківському напрямку так це точно, це всі розуміють чому. Тому що це потрібно відрізати було угрупування сил і засобів, ті, які виконували завдання в операції Об'єднаних сил, так, на сході країни. І Харків це як одне з напрямків, яким можна було обрізати логістичні шляхи і взагалі угрупування військ, те, яке виконувало там задачу. Відповідно, ми очікували цього, і коли вже безпосередньо там потрапили під обстріли, це там 4:00 ранку була, ну, вже ніхто там не думав, що це якісь там, можливо, провокації, це, можливо, ми вже розуміли, що це почалась повномасштабна війна. І тому команди всі рішення приймалися вже, ну, холоднокровні. Не було вже ніяких роздумів, там, жаліти противника чи ні, він вже відкрив вогонь по нашим мирним містам. Тому ніяких роздумів не було взагалі.
Угу. Тоді давайте перейдемо до розмови про бойовий підрозділ, про 92-гу окрему штурмову бригаду і вашу теперішню роль як командира бригади. Ви з посади командира взводу, далі роти і вже з командира батальйону виросли до посади командира бригади. Як ви себе відчуваєте? Чи був той досвід визначальним зараз? Без вашого інституту, можливо, військового, чи були б ви зараз ефективним на цій посаді? Як ви оцінюєте?
Знаєте, я повторюсь, напевно, за моїм дуже добрим другом. Він також давав інтерв'ю і сказав такі речі. Знаєте, напевно, той час, коли я прийняв рішення юнаком піти вчитись на військового, це, напевно, мене якось спасло. Чому? Тому що я зараз не в посадці. Зараз та піхота, яка знаходиться безпосередньо в цій лісосмузі чи на тих позиціях, я їм не заздрю. Це хлопці-титани, ті, які тримають потужну оборону і роблять взагалі ті речі, які, ну, не знаю, чи кожна людина це може зробити. Це дуже важливо. А що змінилося? Досвід 2014 року, досвід АТО ООС, чи він нам став в нагоді? Так, він став, він стає досі. Ну, інколи навіть і ті методи і засоби, якими ми раніше знищували противника, вони зустрічаються і зараз, навіть з застосуванням уже нових технологій. Ну, так, цей досвід є таким безцінним.
А що допомагає вам залишатися в емоційному балансі? Ви вже майже рік на посаді командира. Це дуже стресово і відповідально, як на мене.
Така дуже цікава посада. Ти не розумієш, коли ти відпочиваєш. Цього відпочинку, на жаль, немає. В емоційному балансі, напевно, утримує сім'я. Ну, це дуже велика підтримка, підтримка родини безпосередньо і дітей.
Розкажіть детальніше про специфіку саме штурмової бригади.
Ну, 92-га окрема штурмова бригада, вона бригада з історією, вона, чому її переформатували в штурмову? Це була механізована бригада, як і більшість бригад зараз ми зустрічаємо там на основа сухопутних військ, так і основа взагалі Збройних сил України. Бригада дуже добре себе показала під час контрнаступальних дій і по визволенню Харківщини. Дуже себе гарно зарекомендувала і було рішення переформатувати її в штурмову бригаду. Специфіка її, напевно, в тому, що в нас вже закладено, і коли ми проводимо підготовку бійців, підрозділів безпосередньо, у нас закладено як фундамент не оборонні операції, а більше як наступальні. Тобто реагування, і ми готуємо на це також бійців, реагування на якісь більш стресові обставини, на зміни, на різкі зміни в обстановці, на швидке перекидання там підрозділу з одного напрямку на інший. Тобто тут більше такої лінійності немає. Є більше підходів більш активних. Бригада дуже активна і постійно виконує задачі на різних напрямках. Не тільки там оборонні, повторюсь, дії, а більшості навіть і наступальні штурмові дії. Є багато випадків, я не буду перераховувати зараз там населені пункти, не будемо прив'язуватись до локації, але це є успішні проведення операцій, там, починаючи там від маленьких, там, локальних до масштабних. Тому специфіка є.
Що найскладніше саме для вас в роботі командира?
Найскладніше це, напевно, чути доповіді від своїх командирів батальйонів, дивізіонів про втрати. Оце найскладніше. Решта, в принципі, це все професіоналізм, який вже напрацьований.
Знаю, що віднедавна в бригаді існує традиція, це козацька посвята. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це і чи, можливо, ще якісь є ініціативи цікаві?
Так, ми вводимо, ну, взагалі, бригада має, знову ж таки, потужну історію. Це таке було рішення, ну, не одноособне, не мною одним було прийнято рішення. Я спілкувався зі своїми заступниками, я спілкувався з командирами підрозділів безпосередньо, що потрібно вводити якісь традиції, ті, які будуть бійців мотивувати більше. І було прийнято рішення, так як бригада носить ім'я кошового отамана Івана Сірка, це видатний полководець, той, який не програв жодної битви. Тому я вважаю, що Ця посвята була, вона була прописана не і там традиції не одноособно, повторюсь, не тільки бригадою. Ми спілкувалися з українським козацтвом, і вони нам допомагали. Це було там певні заходи проводились, це там ікона козаків, яка має бути там при посвяті, це там шабля козацька справжня, вона кована в кузні, там, з певними там символами, це ті козаки, які є висвяченими козаками, які мають право освячувати інших, і ну, у них є на це повноваження. Всі ті посвяти, які зараз ми проводили, жодного негативного якогось або там здивованого там погляду від військовослужбовців я не чув. Навпаки, ми почали це з молодих хлопців, ті, які прийшли на контракт 18-24, і ті хлопці, які вже воюють раніше в частині, ну, в бригаді, які вже, скажімо так, от, давно є ті, хто ще служать до початку війни взагалі. Вони кажуть, а коли ми будемо? Ну, тобто це вже пішла така традиція і мотивація для людей, що вони самі бажають, і коли хлопці промовляють клятву козака, ну, знаєте, так аж, напевно, якісь такі мурахи по шкірі. Ну, це крута історія. Я думаю, вона буде навіть далі продовжуватися в бригаді і нести за собою якусь певну мету.
Чим ще, окрім цього, 92-га бригада відрізняється від інших бригад і чому рекрутам варто йти саме до вас?
В бригаді у нас, по-перше, все озброєння, яке є, воно це все сучасне, новітнє і воно застосовується в повній мірі. Ми там єдина бригада в сухопутних військах і взагалі ми єдина бригада, яка на озброєння має основний вид озброєння, це БТР-4Е. Це наш український БТР, який дуже добре себе зарекомендував ще з 2016 року. Ми його почали отримувати собі на озброєння. І під час повномасштабного вторгнення він дуже класно себе зарекомендував. От, ну, озброєння в нього потужне, броня в нього чудова. Багато було випадків, коли вони там були навіть підриви на мінуванні, там ураження противником з противотанкових засобів. І ці машини вивозили людей і завозили на виконання завдач. Тобто піхота 92-ї бригади знає, що БТР цей він і завезе на виконання задач, і забере з цього виконання задач, і прикриє, коли потрібно. Це основне, що таке. Також це є мотивація цих бійців, воно вже закладено так в фундаменті бригади, це військовослужбовці, всі розуміють, що Тут всі працюють за одного. Тобто, якщо військовослужбовець там один не може виконувати задачі, це є командна робота. Тобто всі підрозділи працюють як одна велика команда, як одна велика сім'я, починаючи там від відділення, штурмової групи і закінчуючи це вже бригадою. Тобто нема такого, що хтось про когось може десь забути. Воно працює все як єдиний організм.
А як в бригаді з психологічною підтримкою?
З психологічною підтримкою у нас дуже чудово розвинено. У нас є свій там центр психологічної підтримки. Працюють наші психологи, ми запрошуємо також цивільне населення, також цивільних психологів, які працюють з нашими. Постійно у нас їздять кожного тижня, їздять на відпочинок в Буковель безкоштовно, там своїми сім'ями можуть їхати там самостійно військовослужбовці. Особливу увагу приділяємо ті, хто тільки безпосередньо вийшов після виконання бойових задач, для того, щоб зняти з них якусь емоційну напругу. З ними також працюють там або психологи в батальйонах, або відділення вже психологічної підтримки. По напрямкам досить непогано. Також проводиться там багато розважальних заходів, там начальник фізичної підготовки і спорту також проводить, і ми багато де приймаємо участь в змаганнях, там футбол, міні-футбол, ну, багато різних моментів, де ми залучаємося і досить непогані результати показуємо. Нещодавно приймали участь там в дикій гонці. Ну, перше це було для бригади, але ми її приймали участь, зайняли там призове місце третє, але це був перший раз, і ми непогано себе показали. Команда, ну, гарний результат принесла.
Клас, я думаю, це чудові ініціативи для військовослужбовців.
Так, вони постійно розвиваються, тобто ми працюємо з місцевими громадами, там різні заходи, які проводяться, завжди є присутні наші військовослужбовці. Тобто я не скажу, що це там по 100 чоловік одразу, це декілька там маленькі групки, але вони приймають участь і вони потім розповідають інші, і потім інші йдуть. У нас в Харкові є дуже класна історія, це, ну, дельфінарій, туди постійно ходять наші військовослужбовці безкоштовно, вони мають право там навіть з ними там поплавати безкоштовно, так, а ми ж знаємо, що там дельфіни навіть і лікують, так, і тому класно.
А поговоримо ще про майбутніх ваших військовослужбовців. Як ви ставитеся до рекрутингу в Збройних силах України?
Я вважаю, рекрутинг безпосередньо військової частини – це, ну, дуже чудова історія. Чому? Тому що сам кандидат, він обирає собі свій шлях, куди він хоче. Коли вони потрапляють до військової частини, ніхто їх там відразу не відправляє в бій, з ним проводиться комплекс заходів, Зрозуміло, що під час, ну, він прийшов і на наступний день ніхто на БЗВП його не відправить, це має сформуватись певна якась група. Ми з рекрутерами, з рекрутованими, точніше, рекрутери – це наше відділення, ми проводимо спочатку певні там збори, набираємо їх в групу, мінімум 25-30 чоловік. До того часу, поки ми їх там не наберемо, ми з БЗВП в себе не запускаємо. Але, як правило, це там не більше 2-3 тижні, ну, максимум до місяця, ну, до місяця навіть не доходить. 2-3 тижні набирається повноцінний взвод, 30 чоловік є там з постійного складу, це запасні роті, командир взводу, є адміністрація, які їх там безпосередньо вже водять на заняття і розповідають, що таке там військова служба. Ми зробили дуже класні такі блокноти солдата, такі як пам'ятки, де там прописані основні там обов'язки, там права військовослужбовців, на що він має право, там порядок звернення до командира, тобто такі якісь тези, ті, які йому будуть базові, щоб він розумів.
Базові.
Тобто такий блокнот, в якому там написано там перші 2-3 сторінки базово, що він має знати і що він має виконувати, а далі це просто чисті листки, які на заняттях він собі записує те, що він має знати. Тобто такий невеличкий п'ятий формат ми зробили, запустили цю історію в бригаді і, не знаю, всім подобається, скільки на заняттях не був присутній, там у них всі з собою, і вони знають, де що звернутися. Також там написано там гаряча лінія частини, якщо ну, там щось сталося, якесь питання незрозуміле, є гаряча лінія бригади працює, куди вони можуть зателефонувати, дізнатися за ту чи іншу проблему і отримати відповідь.
А хто проводить базову загальну військову підготовку?
В бригаді є група інструкторів, є відділення підготовки також. І ця група інструкторів – це хлопці з бойовим досвідом, ті, які вже були, приймали безпосередню участь, з тих чи інших причин вже не можуть її виконувати, можливо, хтось був поранений, можливо, хтось десь багато разів виконував ті задачі і вже, ну, фізично там, за станом здоров'я не може. Але заняття проводять вони дуже чудово, хлопцям подобається. Ще жодного відгуку я не чув, щоб щось проводилось не так. Ті хлопці, які проходять навчання в бригаді, вони ж весь цикл замикають. Тобто від приходу до потрапляння в підрозділ. Це базова загальна військова підготовка, фахова підготовка, якщо ми її там спробуємо провести, це посади, в принципі, на ВОЗ 100 ми всі її закриваємо. І, ну, крім там спеціалістів, там, навідників, там, танків, там, самохідно-артилерійських гармат, ці люди вже їдуть тоді в навчальні центри, ну, за спеціальностями.
А в принципі, всі піхотні посади ми закриваємо в себе. Є інструктора по всім напрямкам, починаючи там вогнева, тактична підготовка, інженерна підготовка, тактична медицина. Всі ці напрямки відпрацьовуються постійно. Тому під керівництвом наших інструкторів, потім, коли вони проходять вже сам курс, приїжджає циклова комісія одного з навчальних центрів, яке визначає там командування наше або оперативне командування «Схід», або командування сухопутних військ. Приїжджає циклова комісія, приймає у них заліки і видається наказ тої чи іншої частини про прийняття на їх заліків. Ну, в принципі, весь цикл закритий у нас.
А щодо молодих людей 18-24 контракт, вони мають посилену підготовку, як у вас це виявляється?
Є програма базового загальної військової підготовки, вона виконується. Якщо військовослужбовець там відсутній більше ніж 14 днів під час програми, він відраховується з неї і запускається на наступний, ну, поток. Ніхто не ставить, як там прийнято, можливо, там, знаєте, аби галочка стояла.
Угу.
Це життя людей, ніхто цим не жартує.
А чи є в вашій бригаді якийсь ідеальний набір критеріїв для вашого ідеального військовослужбовця?
Та я скажу, напевно, ні. Військовослужбовець має бути, перше, це мотивованим, друге, це мати власне бажання, не його там притягнули за вухо і сказали, ось тут послужи, тому що від цього залежить, знову ж таки, його життя. Якщо на заняттях йому інструктор якби там не розповідав, його не навчав, якщо він цього не хоче, він цього не навчиться. Головне бажання. Ми навчимо всіх. І немає різниці, це 18 років чи це 50 років. Є, приходять чоловіки дорослі і в 50, і в 55, ті, які ще дають фору 18-річним. Ну, дійсно такі є. Ну, тому сказати критерії, що ми набираємо всіх там до 24 років, і всі там мають бути там з голубими очима і там блондинами, ні, такого немає. Це абсурд, тому що всі, хто рекрутується, вони добровільно самі обирають собі посади і самі вступають до лав бригади. Тому не бачу сенсу робити якісь там підбір, чи не має бути там 1,80 м ростом, чи там вага і так далі, тому подібне. Це ж не важливо. Важливо, як він буде навчатися, як він потім буде виконувати свої задачі.
А фізична підготовка важлива, чи на БЗВП підтягують цей рівень?
Підтягують.
Да.
Це все підтягується. Начальник фізичної підготовки спорту постійно там присутній, в них є, ну, кожного ранку в них проводиться ранкова фізична зарядка. Порівняти, якщо перший взвод, який ми набирали 18-24, я дуже слідкував за цим періодом, мені було самому цікаво, як ці хлопці себе будуть показувати, так? Вони ж там Контракти на рік, певні там умови. Було цікаво. От коли я там був присутній на певних заняттях, і ми займалися там фізичною підготовкою, у них всіх був там форма одягу, там голий торс. Це прийшли такі хлопці, всі там худі такі, знаєте, ну не зовсім якоїсь там спортивної зовнішності, а коли ми цих хлопців випускали після БЗВП, це вже були чоловіки, ну вже було приємно на них дивитися, такі, ну, цікаві. Тому зміни є, і всього-навсього за тих 45 днів активних фізичних тренувань ці юнаки стали воїнами. Це важливо.
Це чудово. А що б ви хотіли сказати хлопцям і дівчатам, які ще вагаються, йти до війська чи ні?
Я вважаю, не вважаю, моя думка, не потрібно відкладати це на завтра, в далекий там якийсь ящик, на потім потрібно приймати рішення вже. І якщо були вже думки вступити до лав Збройних сил України, то єдине, що залишилося в них, це обрати свої підрозділи, які вони хочуть. Все, і приймати рішення вже. На завтра це не потрібно відкладати. Тому що ну, війна не зупиняється. Вона постійно рухається, набирає нових обертів, а Збройним силам завжди потрібні ті люди, які готові і повинні захищати свою країну.
Згодна. І на завершення нашої розмови короткий бліц. Продовжіть речення. Найкраща зброя – це?
Солдат, який навчений.
Моя улюблена пісня.
Їх, напевно, багато, але щоб з таких, напевно, це буде група What White, Eye of the Storm. Така, трошки року. <laughs>
Для мене прикладом є.
Ті люди, які, напевно, поруч. Ті, які не зрадили, і ті, які стоять пліч-опліч. Я не скажу, що це буде якась одна людина, це, напевно, ті, які поруч.
Мій життєвий принцип.
Мій життєвий принцип – це не зрадити і бути прикладом, завжди бути прикладом для військовослужбовця. Завжди, завжди йому показувати напрямок, як потрібно діяти. Роби, як я, як говориться, да, це ж наш сержантський корпус.
Так, і моя мрія – це?
Закінчення війни і повернення до нормального життя і, напевно, такого простого людського.
Історію сьогодення творять люди. Командир 92-ї окремої штурмової бригади – один із них. Той, хто має вражаючий бойовий досвід, хто сміливо веде за собою, хто керує впевнено і людяно, адже знає, що таке війна. Ставайте до лав 92-ї ОШБР через перший центр рекрутингу сухопутних військ, щоб під керівництвом досвідченого воїна творити історію нашої перемоги разом.